Голодом з неба спустився до мене і звільнив грішну душу від горя і мук Я твоєю любов'ю навіки спасенна, ти Отець, є, ти син, ти мій Бог, Святий Дух. Ти є скеля моя, Боже, ти не людина, ти наповнюєш радістю, мир подаєш, над бідою несеш мене, на наче дитину і долинами смерті. За руку ведеш, коли часом душа моя сповнена страхом і тривожить питання, як бути, як жити, ти на поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти нас, не зможе любити. Дні бувають важкі, не збуваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил, але знову в душі воскресає надія чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить, не змогла, знову впала, тобі вже ніколи не встати. Ти одна у душі твоїй стільки є зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе. Ти спіткнулась навмисно, твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє, я ж за тебе, дитино моя, постраждав, кожен раз у падіннях тебе піднімаю, як овечку, нараз хлап рятував. Бачиш, рани мої, це дитина за тебе, я одежі білішим снігу. Педеш, підійму аж до тебе, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти, мені є стільки тепла до людини жалю, кров пролив на хресті, мусив болі терпіти, а тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скеле безстінним вважаю. Ще не раз благодать я на нього зілю, бережу я тебе і турботися знаю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а над міру страждання тобі не пішлю. Днів прекрасних твоїх я жедевром намалюю, все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небониді відкрите. Тебе там чекаю, ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою, я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо віки безмежно і щиро буду. Амінь. Амінь.